На справжню криваву битву за врожай перетворився черговий епізод тривалої війни влади з опозиціонером Аркадієм Корнацьким на Миколаївщині. Тамтешня міліція повідомила, що у Києві затримали одного з підозрюваних у хуліганстві із застосуванням холодної та вогнепальної зброї. Саме так Ем Ве Ес кваліфікувала напад озброєних молодиків на агрофірму Корнацького у селі Чаусове два під Первомайськом на Миколаївщині. Але водночас міліція повідомляє, що затриманому, бачите, різко стало зле, і віднині його просто так, без висновків медиків, не зможуть відвести на Миколаївщину для проведення слідчих дій. І це вкотре підтверджує, що у протистоянні з Корнацьким міліція, по суті, грає на боці бандитів, як мінімум бездіє, як максимум відкрито сприяє. Згадаймо, як торік восени спецпідрозділ «Беркут» штурмував окружну виборчу комісію у Первомайську, аби допомогти фальсифікувати результати і позбавити депутатського мандату Корнацького. Володимир Сіляков повернувся з цих кривавих жнив на Миколаївщині.
Миколаївська область, Первомайський район, село Чаусове Друге. У вівторок, вісімнадцятого червня, зранку сюди на територію агрофірми Корнацьких, поводячись агресивно, вривається майже сотня незнайомих людей кремезної статури. Попервах спантеличені селяни швидко зметикували, що до чого, і самотужки стають на захист сільгосппідприємств, де вони працюють. У непроханих гостей у руках з'являються палиці, у деяких пістолети та рушниці.
Мене стріляли, я стояв, вони нападали, реально стріляли.
Попали в глаз, бля, попали.
Попали в щеку і в живот одна. Мені от повністю, що вон пах зараз кричить, кров повністю сюди вистрілила. Оружие заряджено дробью і резину через одну на. Якщо попало в голову, чоловік би погиб. Е, люди, які тут йшли сюди, вони не працюють з мозгами, це реальні отморозки.
Стрілянина, бійка, лайки, втеча, переслідування і як наслідок жорстокого протистояння окривавлені жертви. На лікарняних ліжках карети швидкої допомоги доправляють п'ятьох селян та охоронців агрофірми Корнацьких з пораненнями, у тому числі вогнепальними.
І він почав стріляти, отам високий такий в кепці, він почав стріляти по людях. І я ж кажу, хлопцям в лице, охрані животи простреляні. Я це все побачила, оказала допомогу як могла.
Міліція не квапиться і прибуває на місце інциденту лише через годину, займаючи позицію стороннього спостерігача. Лише під тиском місцевих мешканців та терміново прибулих з Києва опозиційних парламентарів правоохоронці починають діяти. Затримують деяких нападників, вилучають з їхніх автівок пістолети, сокири, ба навіть кайла. З'являється версія, що заїжджі молодики мали б допомогти вивезти зібраний врожай та пошкодити комбайни, аби зірвати наступні жнива. Ось майже через таке поле та врожай і сталася та сутичка між селянами та молодиками зі зброєю. Та відтепер можна сказати, що під Первомайськом врожаї збирають ціною людської крові.
Ця битва за землю та врожай розпочалась ще дванадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, коли голова Первомайської районної державної адміністрації Борис Демченко видав розпорядження номер чотириста сімдесят Р, оголосивши державними землями запасу ділянки, які належали батькам Аркадія Корнацького. Потім у той же день Демченко видає наступне розпорядження номер чотириста сімдесят один Р, за яким сімсот сімдесят п'ять бюджетників, які начебто звернулись до райдержадміністрації, мають отримати гектари родини Корнацьких. До речі, з офіційного сайту Первомайської райдержадміністрації дивним чином зникли саме ці два розпорядження Демченка за дві тисячі дванадцятий рік. Далі, двадцять п'ятого грудня минулого року, пан Демченко підписує держакти на землю Корнацьких зовсім іншим людям. А вже через два дні, двадцять сьомого грудня, з'являється план меж земельної ділянки для них. Хоча б мало бути все навпаки. Спочатку план меж, а потім держакти. Та найцікавішим виявилось те, що назбирати сімсот сімдесят п'ять заяв бюджетників одразу не вдалося. Тому Борис Демченко почав підписувати порожні бланки без адрес, паспортних даних чи ідентифікаційних номерів. А вже двадцять восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року у приміщення Первомайської центральної районної лікарні тодішня директорка ТОВ «Партнер Агро» Оксана Велишинська підписує з лікарями та бюджетниками, які отримали паї на землю Корнацьких, договори оренди земельних ділянок. Саме на підставі тих паперів ТОВ «Партнер Агро» притягнули комбайни та вантажівки на поле ячменю, засіяними агрофірмою Корнацьких. А щодо врожаю зерна, який «Партнер Агро» не сіяв, то юрист цієї компанії заявив, ячмінь то похідне від гектарів.
Я як юрист вважаю, що е, врожай є похідним продуктом від землі.
Ага.
Тобто, тобто є головний, е, головна річ – земля, і є похідні від неї речі.
Угу.
Врожай. Ну, така моя позиція і позиція підприємства.
Ще одна цікава деталь. ТОВ «Партнер Агро» найняло для прибирання ячменю комбайни із написами «Державна продовольча зернова корпорація», яка входить до ДАК «Хліб України».
Наскільки я розумію, наші комбайни намагалися, намагалися почати прибирання.
Ваші комбайни з е, лейбом Державної аграрної е, корпорації продовольчої, правильно?
Ну, якщо нічого не плутаю, то червоні ці.
Червоні, з лейбою Державної аграрної корпорації.
Мабуть, так.
Ага. І вони прибирали врожай. А на підставі чого?
Намагались почати прибирання. А які потрібні підстави, окрім договору оренди? Ну, це, це наша, це наша земля.
Ну, я не знаю, я вас питаю. За дивним збігом обставин, одразу ж після конфлікту та стрілянини під Первомайськом наступного дня, дев'ятнадцятого червня, у Держреєстрі змінилися реєстраційні дані «Партнер Агро», і директором цієї компанії стає Кащеєв Антон Володимирович. За інформацією міліції, саме на нього був оформлений автомобіль, в якому вилучили зброю.
Сам Аркадій Корнацький вважає, все, що коїться із ним та його сімейним підприємством агрофірма Корнацьких, тиск від влади на нього, як на опозиційного кандидата в народні депутати.
Ніякого рейдерства, жодної економічної складової тут немає. І я отримую останнім часом повідомлення, що у тому разі, якщо я буду зареєстрований на повторних виборах до Верховної Ради, на мене буде вчинено замах. І я тут хочу офіційно заявити, що у разі, якщо таке станеться, то всю відповідальність за це повинен буде нести голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Круглов, який керує на місцевому рівні усіма цими репресіями.
Микола Круглов, якого називають головним претендентом від влади та конкурентом Корнацького за депутатський мандат на сто тридцять другому окрузі на перевиборах, ці звинувачення спростовує та заявляє, у Первомайську стався звичайний господарський конфлікт двох підприємств. Та от якби хоча б одна із сторін повідомила, що збирається з'ясовувати стосунки, то влада б цьому завадила.
Если бы мы получили информацию, письменные уведомления, устные, о том, что я такой-то, такой-то, уведомляю вас, что я вот в этом месте собираюсь выяснять отношения еще с кем-то, то будьте уверены, что в этом месте мы бы сосредоточили достаточно сил для того, чтобы решить любые вопросы разборки.
Нам вдалося зв'язатися із одним з молодиків, який приймав участь у подіях на агрофірмі Корнацьких. Удавши себе за одного з них, знаку оклику у телефонній розмові з Толіком вдалося дізнатися, що збирав туди їх Костя Стрижак та якийсь Коля.
Это вообще пиздец какой-то. Пацаны все белоцерковские приехали, короче. Понял?
Приехал, они уже в Белой Церкви, да?
Да, уже еще вчера, блядь, были все. Купили им, короче, за один день, да и все.
Там, там,
Коля там был заводила, блядь, а Стрижак это тоже набирал людей, как и я. Наших даже там пацанов тоже там трошки поколбасили, короче.
да я видел.
Одному, блядь, одному там нормально ноги, <laughs> блядь, подбивали, короче, типа ломали, че хер его знает. Одному, блядь, бошку там, за... этому Стрижаку ж голову зашивали.
Знак оклику телефонував на номери мобільних Кості Стрижака та Колі, та телефон першого виявився відімкненим від мережі, а другий не брав слухавку. Стрижак, який фактично першим почав стрілянину під Первомайськом, вже був помічений серед учасників подібних заворушень під час торішньої парламентської кампанії. Ось він в компанії своїх друзів з посвідченням журналістів виборює перемогу для провладного кандидата Віктора Пилипишина на двісті двадцять третьому окрузі у Києві. До того ж, пан Стрижак, окрім вміння стріляти по селянам, також є професійним борцем. Він срібний призер чемпіонату Європи з греко-римської боротьби, чемпіон Європи, власник Кубку світу з греко-римської боротьби та член бійцівського клубу Тес Тур Файт. А ще старшина Константин Стрижак разом із старшим лейтенантом Ельбрусом Тадеєвим тренувався на одному манежі Центрального спортивного клубу Збройних сил України. До речі, Тадеєв є нардепом від партії регіонів і відомий участі у бійках у Верховній Раді.
Та окрім білоцерківських бійців, допомагати збирати врожаї приїхали й молодики з Миколаєва, які також прибули туди не з порожніми руками. Під час затримання та обшуку автомобіля в трьох бійців з Миколаєва вилучили два пістолети для стрільби травматичними кулями, один пістолет «Шмайсер» для газових набоїв, два складних ножа та один кухонний, дев'ять новеньких сокир, два кайла, купу набоїв та якісь пігулки. Але фактично той автомобіль затримали не співробітники міліції, а нардепи-опозиціонери Бриченко, Парубій та Медуниця, які прибули на місце подій, а правоохоронці тим часом стояли осторонь.
Цю машину ми зупинили, коли вона е, тікала від, е, ну, я думаю, від народу. От, е, Олег Медуниця став перед машиною, ми її зупинили. От, е, хлопці закрилися в машині, ніхто взагалі не відповідав і не хотіли з нами йти на діалог. Ми минут двадцять визивали начальника міліції сюди, потім, тільки як Олег, е, тобто Андрій Парубій, пішов, привів його особисто сюди, аж тоді почалися слідчі дії.
Звісно ж, головний міліціонер Миколаївщини це заперечує. Оперативна слідча група була на місці через двадцять-двадцять п'ять хвилин після першого виклику, та їй просто не дали добратись до місця подій, заблокувавши дорогу.
Пришлось поднимать личный состав горотдела Первомайского, направлять туда. Также была дана команда подготовить определенное количество сотрудников из подразделений, которые находятся рядом с Первомайском. По приезду уже основной массы, первое, что стояло, это локализировать и погасить конфликт. То есть пресечь всякие хулиганские действия на месте там в поле.
Як миколаївська міліція локалізувала та погасила конфлікт, добре видно ось на цьому відео. Начальник Первомайського міськвідділу міліції, підполковник Іван Примак, спокійно спостерігає за тим, як братки ховають зброю у авто. А тут той самий Примак власним тілом прикриває молодиків від розлючених селян Чаусове Друге, замість того, аби затримати тих спортсменів, які стріляли у людей. Та по приїзду нардепів пан Примак вдає, що нічого не знає, що не бачив людей зі зброєю та зізнається, що нікого зі збройних нападників ще не затримано. Андрій Парубій взагалі заявив, міліція, коли вилучала кулі із тіл потерпілих, не реєструвала та не описувала залізну картеч.
Коли витягували кулі з поранених хлопців, селян, коли витягували гуми, е, резинові е, кулі, вони їх реєстрували. Коли витягували картеч, вони її не реєстрували. Вони відмовились реєструвати картеч, коли витягували з тіла. І коли хлопці питали, чому так, їм сказали, лежіть тихо, і е, це наша справа, як ми маємо робити. Тобто було е, знищені докази того, що стріляли картечю.
Депутати-опозиціонери наполягають на створенні тимчасової слідчої комісії у Раді, яка має розібратися у подіях в Чаусово Друге під Первомайськом. А міліція каже, всі причетні будуть встановлені та покарані. Проте сам Аркадій Корнацький на брифінгу у парламенті заявив, що відтепер селяни набули право захищати своє життя та здоров'я зі зброєю у руках.